Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. У нас сьогодні радість та святочко. Ділюся, дивіться, відновили систему спускання води з двигуна, це важливо. І там було настільки закипіла, закипілий кран спускання води, що е, тросом не можна було його поворушити. А потім я підкинув алюмінієвий дріт подвійний і теж обірвав його не зміг. Потім підкинули арматуру четвірку і не змогли. І тільки коли взяли е, мон- мон- монтажку таку, спецломік і кувалдочку наставили, трошечки побили, і воно пішло. І воно пішло. Нарешті на цій машині можна спускати воду. Дивіться. Оп, оп. Можна спускати не з коробки, а з двигуна. І це також є показовим. Так, чому ми тут любимося з самого рання? Бо ця система важлива. Вона там закипіла, бо багато років нею не користувалися. Я просто зараз виводжу, ну вже, власне, вивів арматурку четвірку в силове відді... в бойове відділення, бо на зібраній машині трос я не підкину. І просто, коли треба буде спустити воду, як зараз, із силового, із бойового відділення буде людина залазити і відкривати. Е, є небезпека, коли такі закипілі речі, є небезпека, що коли ви відкриєте, воно або не закриється, або не буде тримати. Така небезпека є тут, і багато хто скаже: ой, нащо ти туди лізеш, воно так їздить і слава Богу. Ні, оце, оце канонічний, хрестоматійний приклад е, хибної системи, питомо деструктивної, яку треба ламати. Яку ламати треба тут і зараз і переводити все на адекватні, здорові шальки конструктивного використання машини. Те, що воно так їздило десятиріччями, те не означає, що це нормально. І коли через неробочу цю систему відглушать обігрів коробки передач, потім вже буде набагато все дорожче, складніше і більш проблемно відновлювати. Тому, що це означає? Це означає, що якщо воно закипіло і ви його обламаєте зараз, ну то чудово, то чудово. Поїдете в, десь там в рембат чи ремроту, або на місці, якщо, ну, маєте обладнання, як і навички, наприклад, от як я і моя команда, поміняєте по місцю кран, зробите нормальну систему, будете користуватися.
Обламаєте під час відновлення, ну, значить, настав його час. Набагато більш важливо і правильно, і конструктивно відновлювати системи, навіть із ризиком щось там зіпсувати і втратити якусь там кількість часу на відновлення і перебирання машини, аніж користуватися вторинними системами як основними і призводити до руйнації машини. Це є культура використання техніки, це є повага до себе, до екіпажів. Зараз спустимо водичку і будемо міняти патрубок, який, про який я розповідав ще у грудні. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.